Колоноскопія – слово, від якого у багатьох мороз по шкірі. Хтось боїться болю, хтось самої процедури, а хтось навіть говорити про неї. Хоча насправді саме завдяки колоноскопії тисячі людей по всьому світі вчасно дізнаються про хвороби та рятують собі життя. Тож давайте сьогодні розберемося, що таке колоноскопія, чи справді це боляче, як вона робиться і що боятися тут немає ніякого сенсу.
Сьогодні на наші питання відповідає Ірина Буряк, лікар вищої кваліфікаційної категорії, фахівець із більше ніж тридцятиоднорічним досвідом роботи. За десятиліття практики Ірина Буряк здобула беззаперечну довіру пацієнтів, які звертаються за точною діагностикою та професійним підходом. Її уважність, вміння пояснити складне простою мовою та висока якість виконання процедур зробили лікарку однією з найавторитетніших у своєму напрямку. Ірина Вікторівна є активною членкинею Всеукраїнської асоціації ендоскопістів, постійно бере участь у профільних конференціях та навчаннях, підтверджуючи свою кваліфікацію на сучасному рівні. Багаторічний досвід, скрупульозність і відданість професії дозволяють їй забезпечувати пацієнтам максимальну безпеку та точність у діагностиці, а також підтримувати високі стандарти медичної допомоги.
Пані Ірина, давайте почнемо з найпростішого, з основи, що таке колоноскопія, кому її призначають і які хвороби вона допомагає виявляти.
Хочу дійсно трошки розказати про колоноскопію. Це дуже важливий метод, сучасний метод діагностики захворювань кишківника, при якому можна виявити запальні захворювання, поліпи, доброкачественні, злокачественні новоутворення, виразкові хвороби кишківника.
Скажіть, будь ласка, кому лікар може порекомендувати цю процедуру, а кому треба прям необхідно робити її в якомусь там певному віці?
Є діагностична колоноскопія. Рекомендовано пацієнтам, у яких є скарги на невизначену слабкість, схуднення, закрепи, діарею, а також якісь болі в животі і домішки крові в калі.
А кому треба прямо обов'язково проходити?
Оце у кого є скарги.
А кому рекомендовано?
А є скринінгова колоноскопія, це пацієнти, у яких немає ніяких скарг, але є обтяжений анамнез по, по захворюванню онкопатології у сім'ї. Тому пацієнтів таких треба обстежувати після сорока п'яти, от п'ятдесяти років обов'язково.
Зрозуміло. І наскільки от реально ця процедура ефективна?
Дуже ефективна, тому що ми бачимо всі відділи кишківника і бачимо усю слизову.
Колоноскопія дозволяє виявити поліпи, запальні процеси, рак товстої кишки. За даними ВООЗ, понад шістдесят відсотків випадків колоректального раку виявляють саме під час планових обстежень. Тобто можна сказати, що колоноскопія – це не страшно, а навпаки розумно.
Але, пані лікарка, я думаю, що ви стикаєтесь з цим в своїй практиці. Насправді більшість людей навіть соромляться говорити про колоноскопію. І чи не здається вам, що в такому випадку цей сором, він є головним ворогом нашого здоров'я?
Е, Є такі випадки, яких людей турбує, а вони вже приходять, коли вже, як то кажуть, пізно, треба було раніше із-за цього сорому. Тому треба, мабуть, лікарям і ендоскопістам, і сімейним лікарям більш розказувати, роз'яснювати пацієнту.
Так а от як лікар може допомогти от психо, психологічно, психоемоційно підготуватися до цієї процедури?
Лікар повинен пояснити, що це безпечно, що соромитись нема чого, цього ніхто не бачить, крім лікаря і пацієнта.
А вас не здивувати, так?
<laughs> На нас, вже, як то кажуть, ми дивимось у апарат і нікуди більше. От, ну, то треба об'ясняти.
Чи можна цю процедуру пройти під якимось наркозом, седацією, щоб уникнути дискомфорту, тому що кажуть, що загалом це болісна процедура?
Ну, процедура трошки болісна за счет того, що ми трошки роздуваємо, скажімо, кишківник, щоб був простір і були видно якісь новоутворення. Щоб цього уникнути, да, багатьом пацієнтам або по бажанню ми рекомендуємо зробити під загальну анестезію. Пацієнт спить, нічого не відчуває, проснувся, все зробили.
В Україні лише десять, максимум п'ятнадцять відсотків людей старших п'ятдесяти років проходять колоноскопію, хоча саме в цьому віці ризик розвитку раку кишківника різко зростає. У більшості європейських країн ця цифра сягає понад шістдесят відсотків. Тобто страх – це головна причина, чому люди запізнюються з діагностикою.
Вирішила людина, все, роблю колоноскопію, з чого почати, як треба підготуватися?
Ну, якщо він сам вирішив, що йому там потрібно, все одно він должен, повинен при-, прийти до лікаря, взяти направлення, він йому розкаже, підготовить його морально. А от, розкаже, як підготуватись, тому що киш-, кишківник треба готувати спеціальним розчином, дієтою перед цим. От, і людина приходить.
А яка це дієта? Розкажіть, які мають бути обмеження?
Дієта безшлакова дієта, за дві доби до обстеження. Треба виключити вуглеводи, жирні сорта м'яса, фрукти, які включають в себе дрібні кісточки, що може заважати обстеженню. От. І напередодні випити розчин послаблюючий розчин, який рекомендує лікар.
Тобто, в принципі, підготовка має займати два дні.
Під, да, два дні.
Що буде, якщо підготовка була проведена неправильно і пацієнт, ну, вирішить так трішечки від вас приховати, що він там чи фрукти поїв, чи, може, там алкоголь вживав?
Угу. Ну, це все покаже дослідження.
Ви побачите.
Якщо, якщо він схитрив, там щось не допив, звичайно, слизова буде нечистою, що буде заважати обстеженню.
Воно може бути хибним, і це насправді тільки буде заважати вам отримати гарні результати.
Да, да.
Тепер найголовніше, що відбувається в кабінеті, як відбувається колоноскопія, скільки вона триває, розкажіть нам, будь ласка.
Процедура триває від п'ятнадцяти хвилин до часу. Це може бути пов'язано з якимись анатомічними особливостями, оперативними втручаннями перед цим, тобто є спайки, що може задержувати саму процедуру.
І під час цієї процедури ви вже можете видалити поліп там, чи взяти якусь біопсію?
Звичайно, якщо ми щось знайшли, ми беремо біопсію, відправляємо на дослідження, поліпи дрібні удаляються і теж відправляються на біопсійне дослідження.
Е, Чи є ризики у цієї процедури, про яку ми з вами сьогодні говоримо?
Якщо виконує досвідчений лікар, то ризику нема.
Наскільки комфортно людина почувається після проведення процедури?
На протязі п'ятдесяти хвилин людина приходить до тями і почуває себе добре.
Як часто треба проводити ці процедури, якщо, в принципі, немає ніяких захворювань? Який вік вважається контрольним?
сорок п'ять п'ятдесят років.
Це контрольний вік.
Це контрольний вік, навіть якщо немає скарг, кожен пацієнт, як ми проходимо флюорографію там кожен рік, теж повинні зараз проходити колоноскопію.
Раз на рік. Чи можна її замінити, цю процедуру, якимись іншими процедурами, там, умовно, М Р Т, К Т, я не знаю, У З Д?
Угу. Це дослідження інформативні, але вони всі вкупі допоміжні. Тобто самий такий ефективний метод – це колоноскопія.
Отже, боятися не потрібно.
Не потрібно. Якщо щось турбує, треба звертатися до лікарів, йти до нас.
Сучасні колоноскопи – це надтонкі гнучкі трубки з камерою та підсвіткою. Вони дозволяють побачити найменші зміни слизової, навіть два-три міліметри. Тобто колоноскопія – це не страшна трубка, а точний прилад, який може буквально врятувати життя.
Колоноскопія – це не кара і не жах, це лише один крок до усвідомленого ставлення до свого здоров'я. Ми ж перевіряємо щорічно серце або легені, те ж саме треба робити зі своїм кишківником, адже дуже часто хвороба починається саме там і зупинити її можна, тільки якщо вчасно виявити. Тож дбайте про себе, дбайте про свою профілактику, ну а решту зробить медицина.